Що можемо сказати по очам цих людей? Хто перший? Да.
Я можу сказати, що от дівчина, вона, ну, посміхається не тільки там, наприклад, своїми, да, і очима теж вона так, і в неї сходиться це.
А й очима, так? Є. Дякую. Ви що можете сказати?
Нічого, я дивлюся, мені кажеться, що то одні й ті ж очі, тільки обличчя різні.
Тільки обличчя вам здається. Ви що скажете?
Ну, я так думаю, що трошки хворі очі.
І ті, ті, чи в когось в одного?
Е, Праворуч хворий, а недообслідуваний.
Ну, якщо дуже вдивитися, то прав... Так. У, у жінки втомлений погляд, а тут взагалі якийсь хворий погляд.
Угу. Так, у вас що? Які очі?
Одні й ті самі очі.
Одні й ті самі очі. А у вас?
Ну, трохи вмішується те, що я знаю, звідки ця, ця праворуч фотка.
Угу, понятно.
Це релігійний фанатик.
Ага, ясно.
От. А дівчина якась задумана, задум якийсь є і трохи начебто скрізь дивиться.
Угу. Є. Є, приймається. А якщо... Ні, не так буде. Треба по старинки. Я думаю, я зараз виріжусь, буде краще.
Угу.
О, а якщо я зроблю отако? Трохи більше, тут темно, тут не темно. Бачите?
Угу. Бачу.
Одні й ті самі очі.
Угу.
Очі нічого не показують. Показує лице, міміка. Ми настільки звикли а, сканувати людину цілком, що ми а, вважаємо, що це все очі. Очі ніколи не були а, відображенням душі. Нам би хотілося, але насправді це так. Єдине, що вони можуть демонструвати, це колір. Зараз навіть іридодіагности дійшли до того, що це псевдонаука, і це просто було заробляння грошей, тому що максимум, що ми можемо побачити в очах, це захворювання очей. Розумієте? Це так само ми можемо дивитися, не знаю, на ніс і бачити захворювання носа, чи на будь-яку іншу частину. Вони здаються нам от такими, що там прям супер-супер. Єдине, що ми можемо реально побачити, це чи присутні думки, чи відсутні думки, наприклад, в людини на даний момент. Є дуже багато такого, коли думка відсутня, і ми бачимо, що ну, людини там немає. Ще, що ми можемо бачити, очі змінюються дуже сильно, коли якраз, а, це трансовий стан. Ми зараз якраз вже розходимося. Оце, до речі, трансовий стан, знаєте, каталептичний місток, да? Чули про нього?
Я ні.
Не чули, ні? Ну, це а, Це взагалі молодий-молодий стражник. Він ще промишляв тим, що людей ставив на дві точки опори. От, е, насправді, е, каталептичний місток не має нічого е, спільного з трансовим станом. Е, він має, це таке шоу показний, е, ефектний дуже е, прийом, котрий базується на правильному підбиванні м'язів спини. Якщо правильно побити по м'язам, котрі тримають спину, то спина затвердіває максимально і в людини з'являється відчуття, що вона на чомусь лежить. Тому вона спокійно може лежати, наші м'язи спини настільки потужні, що вони можуть тримати тіло на двох точках опори.
Мгм.
От. Добре, є. Ми зараз йдемо на перерву.